Друзі, вітаю вас на каналі. Скільки грошей можна отримувати на польський і на український рахунок без податку у 2024 році? Отож, є три групи людей, які можуть вам відправити гроші без оподаткування протягом 5 років. Говоримо про дарування грошей від знайомих або близьких, і не усі суми повинні оподатковуватись. Є три групи податкові, які мають ліміти, які стосуються переказів від однієї особи протягом 5 останніх років. Перша група податкова – ліміт до 36 120 злотих протягом 5 років. Це стосується однієї особи. Батько, мати, бабуся, дідусь, дружина, діти чи онуки. А також пасинок, зять, невістка, рідні брати та сестри, вітчим, мачуха та свекруха. Друга група податкова – ліміт до 27 090 злотих протягом 5 років. Стосується також однієї особи. Нащадки братів і сестер, наприклад, діти сестри. Третя група податкова – ліміт до 5733 злотих протягом 5 років, і це також стосується однієї особи. Тобто, наприклад, від батька за останні 5 років сумарно ви можете отримати переказ 72 240 злотих без оподаткування і попередження про це податкової. Але також ви можете отримати будь-яку більшу суму в даруванні від своїх батьків без ліміту і не платити від неї податок при умові, що протягом 6 місяців від моменту отримання грошей ви подасте декларацію у податкову СДЗ-2. Які перекази на приватну карту не оподатковуються в Україні? Є 4 види призначення платежу, які звільняються від оподаткування. І за такі перекази ви не будете платити штрафи. Безповоротна фінансова допомога, повернення боргу, грошова допомога від родини, продаж вживаної речі. У наступних випадках банки зобов'язані передавати інформацію до податкової. Якщо ви отримаєте більше 1000 євро одним платежем у валюті або ж з-за кордону, якщо сума переказу перевищує 10-15 тисяч євро, в залежності від банку. Якщо ви отримуєте багато платежів на малу суму в короткий період часу, якщо в призначенні платежу вказано незрозумілий опис. Друзі, а скільки ви отримуєте коштів на приватний рахунок? Поділіться інформацією в коментарях. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.